Психотерапевтична п'ятихвилинка.
На жаль, у дитинстві нас не вчать, як правильно ставитися до себе, як підтримувати себе та любити. Часто це стає причиною формування нестабільної та неадекватної самооцінки. Також формуються комплекси, втрачається контакт з собою. Це дуже впливає на життя, оскільки ставлення до самого себе – одна з його основ. Від неї залежить, яким життям ми будемо жити. Ось кілька кроків, які допоможуть віднайти шлях до себе та полюбити себе. Відмовтеся від критики на свою адресу. Важливо навчитися відокремлювати себе від своїх дій і від ситуацій, в які ви потрапляєте. Ви не стали поганим або поганою, неуспішним або неуспішною, якщо помилилися, були неправі або програли. Головне, про що варто постійно собі нагадувати, те, що помилки – це нормально, це частина вашого досвіду. Будь-яка помилка – це виявлення зон зростання, наближення до того, ким ви насправді хочете бути. Якщо ви припустилися помилки, запитайте себе, чому це може навчити мене, як цей досвід допоможе мені у майбутньому? Почуйте свою думку. Ми схильні бути уважними та дослухатися до суспільної думки та стереотипів. Іноді це може навіть контролювати значну частину нашої поведінки. Надважливо вміти виявляти власні думки та бажання, вміти їх усвідомлювати, щоб діяти, виходячи зі своїх інтересів. Усвідомлене, наповнене життя починається з розуміння себе. Це може бути нелегко, але це точно можливо. На допомогу прийдуть певні звички, наприклад, щоденник емоцій, корисна практика, коли у вас з'являється блокнот або документ, куди ви записуєте, що з вами відбувається і які почуття ви при цьому відчуваєте. Він допоможе вам проаналізувати свої емоції та те, що їх викликає. Додайте у своє життя похвалу до самого себе. Як уже відзначалося, ми схильні помічати поразки та помилки, але не успіхи. Це формує негативне ставлення не лише до себе, а й до світу. Самокритика буває настільки сильною, що складно знайти в собі щось хороше. Але важливо навчитися відзначати свої успіхи та досягнення, навіть якщо на перший погляд вони здаються незначними та легкими. Як це зробити? Для початку спробуйте знаходити до 5 справ на день, за які ви можете сказати собі «дякую». Запишіть їх. Це так званий щоденник вдячності. З його допомогою швидко можна побачити, як багато всього насправді ви робите. Дякуйте собі. Часто ми забуваємо, завдяки кому наше життя таке, яке воно є. Але ми творці свого життя. А чи дякуємо ми за життя та його якість самим собі? Навчіться говорити собі спасибі за те, що ви робите, або навпаки, від чого відмовляєтесь на свою користь. Не забувайте робити це частіше. Підтримуйте себе.
Батьки, соціум, культура навчають нас, як підтримати близьких. А чому б не ставитися до себе як дану до найближчої людини? Спробуйте. Співчуття, доброта, увага – усе це можемо та маємо обернути на самих себе. Як? Запитайте себе, що би я зробив або що би я сказав у такій ситуації, якщо мова йшла би про мого друга або близьку людину. Направте це на себе, воно того варте. Віра. Куди ж без неї? Суспільна думка, страх, негативний досвід – це заважає нам проявляти себе. Проте найбільші наші противники – це ми самі. Наші внутрішні установки перешкоджають нам у вираженні себе, тому починати варто з цього. Усвідомте свої переваги та недоліки, визначте їх. Точно окресліть свої потреби та бажання. Не забувайте запитувати себе, чого я хочу зараз, що заважає мені це зробити. І головне, вірте у себе. Любов та прийняття себе – довгий шлях, але від того не менш цікавий та ресурсний. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.